Музика органу – це дивовижна палітра звуків, це велич, краса, духовність. Вперше в Україні орган зазвучав у п'ятнадцятому столітті у Львівському катедральному соборі. Нині в Україні є більше сімдесяти органів. Один із них знаходиться у Хмельницькій обласній філармонії. Більше про нього розкаже Проскурівський вояж. Недарма орган – це інструмент для храмів. Як стверджують музиканти, у його мелодійному звучанні найбільше відчувається єдність із Всевишнім. Орган торкається душі, хвилює її, наповнює величчю, очищує. Саме такі емоції відчув колишній голова виконкому Хмельницької міської ради Іван Бухал, коли вперше почув органну музику в Домському соборі в Ризі.
Я орган чув, коли я був ще дитиною в місті Києві, показували орган в костьолі. Він не грав, але показували. Коли я вже був міським головою, мене запросили в Рігу на якесь зібрання. І як побули в Томському соборі, почув я ще орган, я загорівся, я захворів органом. Як стогне душа, вона бере за душу. Це я ще тоді, коли був пацаном, а я під Києвом жив, і в дар із школи нас возили в Києві, оперу возили. Я тоді, як послухав оце раз там звук в тому залі, воно мене пробрало. Ну, душу він бере. І от я коли був в Томському соборі з мером, подружились з мером Ріги, як він показав цілий концерт, так я е, лежав в готелі, не міг ходити вже по місту. Він бере.
Фанатичне захоплення ризьким органом викликало у Івана Бухала бажання встановити цей музичний інструмент і у Хмельницькому, хоч більшість вважала це не на часі, адже місто потребувало розвитку комунікацій, інфраструктури. Все ж посадовець не здався, звернувся за допомогою до тодішнього державного керівництва і його підтримали.
А проблема органу на, на три п'ятирічки замовлена вже по Україні, куди поставити. І дають мені можливості, квитки роблять. Я поїхав в Чехію. І вони, чехи, от розказав, як вам розказую, я горів бажанням, не тільки органа, зробити краще місто. І вони їдуть зі мною, а у вас приміщення є?
Єсть! А й нема ж, я не знав де. Привезли, з приборами їдуть. В Дом культури нема, неможливо, там не заграє. В церкву там біля того хлопнули рукою, руками, там ну, звук перевіряють. Не. І оце прийшли туди, от я ж спотів з переляку, як? Запросив, а нема. І оце прийшли в цей зал. І вони зразу тик-тик, а потім прибори, оце тут.
Відтак у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Хмельницькій обласній філармонії після тривалого часу монтажу вперше зазвучав орган чеської фірми «Рігер Клос». Він став останнім органом, встановленим у радянський час, і останнім органом чеської фірми, встановленим в Україні. Завдяки Івану Бухалу Хмельницькому інструмент дістався безкоштовно, хоч ще тоді вартість його була майже мільйон доларів. Перший виконавець музики на цьому органі – народний артист України Володимир Кошуба.
Я ще попросив директорів заводів, а ну пропустіть всі, а ну школи пропустіть через органний зал. Комусь подобається, не подобається, коли послухає, як я почув перший раз, він, я захворів органом. Я скільки сам приходив сюди, я директорів сюди приводив. На балконах стояли, стояли і часто я приходив і слухали.
Хмельницький орган – складна триповерхова конструкція, до складу якої входять труби від тринадцяти міліметрів до шести метрів заввишки. Їх навіть довелося загнути, аби вмонтувати у колишнє фоє філармонії. Елементи видимої частини органу мають ще клавіші і педалі. Частина зовнішніх труб нагадують тризуб або янгола. Саме цей елемент інструменту став символом фестивалю органної музики «Орг Мюзік Фест».
Це величезна навіть машина, інструмент, де, де є е, просто безліч всяких пристроїв, механічних, електричних, пневматичних. І якщо я вам скажу, що біля трьох тисяч труб, то ви собі уявіть, яке там начиння, скільки там поєднання від, бо в нас механіка, є трохи електроніки. Натискаєш клавішу, під трубою відкривається клапан, попадає повітря, який двигун з вентилятором подає через міхи, який міх вирівнює, щоб не було, знаєте, поштовхів, а щоб був рівний, красивий звук. І тоді труба починає, а таких труб тисячі, розумієте?
Серце органу ховається у кімнаті філармонії за сценою. Саме тут курсує трубами повітря після натиску на клавіші органісткою і створюється музика. Для органу надзвичайно важливий точний час перебігу повітря металевими і дерев'яними конструкціями. Тільки так вийде належне виконання певної композиції.
Що стосується гри, звичайно, я десь так можу порівняти з диригентом, тому що перед тобою партитура трьохстрочна, партитура і партія для ніг, ви бачите, і координація. Має бути непогана фізична форма, тому що величезна концентрація, тому що дуже багато всього відразу і треба цим маніпулювати. От. І ще й бути звукооператором, то все озвучувати, але вже практично озвучує асистент, те, що ти напишеш там в нотах, цифри, які плюс-мінус, який голос.
Історія органу пов'язана з релігією, тому у його репертуарі переважає християнська музика.
Основа, та, християнська все-таки музика основа, тому що не можна її грати взагалі, якщо ти не знаходишся з Богом в спілкуванні і не віриш. І, от навіть по назвах я граю сьогодні три хоральні прелюдії. Перша «З глибини благаю тебе, Господи». Друга «Ісус залишається моєю радістю». Якщо Він не залишається твоєю радістю, Він не є твоєю радістю, як ти можеш виконати по-справжньому ту музику з цією емоцією? Не буду торкатися до європейського його періоду, Візантія і Греція, де він не був церковним інструментом, але вже сімсот вісімдесят сьомий рік, чи п'ятий, попадає перший орган від візантійського короля в подарунок французькому, і Копронім п'ятий. І він був вражений цим інструментом, і він наказує його поставити в, в, в церкві, а це вже епоха християнства, де він має славити Бога. І так починають поширюватися органи в християнських храмах.
Наталя Молдаван нині прима органної зали обласної філармонії. Вона виконує на органі різні музичні жанри. Колись потрапила сюди на запрошення вчительки-органістки.
З'явилися в Хмельницькому вже десь рік чи півтора по тому, як він був, і тут була органістка з Луганська Анна Мокрова. Їй пропонували переїхати з мамою старенькою з Луганська, квартиру навіть надавала міська рада. Але щось не склалося, вона не переїхала. У мене була десять років перерва після консерваторії. І, і чоловік військовий, і діти малі, і ми по світах.
А тоді на Дніпропетровщині якраз чоловік служив, а мої друзі з Дніпропетровська сказали, приїжджає твоя викладачка з консерваторії Булибінко, у неї концерт. І я відпрошуюсь з роботи, а тоді я в садочку взагалі працювала музичним керівником, бо це була така частина село. І от там е, після десяти років розлуки я почула Дніпропетровський орган, і, і, і все зразу стало ясно. І, і вона мені тоді сказала, що в Хмельницьку є орган, а я не знала. Я була така вражена, моя рідна земля, і тут виявляється орган. Ну і так все почало складатися, я приїхала. Горпінчук Анатолій Васильович був тоді директором і взяв мене спочатку на місяць випробовувальний концертмейстером-органісткою, і через місяць перевів вже солісткою-органісткою.
До звання заслужена артистка України Наталія Молдован росла, невтомно працюючи за інструментом.
Зростання не відбувається в якийсь один момент, а це йде просто робота постійна. От, і поїздки на майстер-класи за кордон теж додавали багато знань. І потім після тих майстер-класів важливо, що ти з тими знаннями робиш, чи вони залишаються просто знаннями, чи ти починаєш їх втілювати, практикувати.
Уже двічі обласна філармонія приймала учасників міжнародного фестивалю органної музики «Орг Мюзік Фест», заснованого у дві тисячі двадцять третьому році. Його відкриттю передував технічний огляд органу. Кілька років тому вперше за тривалий період інструмент прочистив майстер з Білої Церкви. І тепер на легкому диханні музику різних епох та композиторів виконують органісти світового рівня.
Но это же на любителя. Это ж не все э, классическую музыку вообще и, в частности, орган.
Класична музика не для всіх, орган для любителів. Я люблю класику і сам музикант, граю на акордеоні.
Я очікую, так як і завжди, бо я не вперше, ну, всього такого найкращих якихось емоцій, почуттів. Да. Бо не один раз я була, і мені дуже подобається. І солістка наша Наталя Молдован, і атмосфера, все подобається.
Я постійно ходжу на органну музику, і мені дуже це подобається. Ми тут відпочиваємо, розслабляємося. Я з подругою, подруга ще їде. Дуже добре, що є такий концерт.
Найбільший у світі орган знаходиться у Лос-Анджелесі. Складається він із тридцяти трьох тисяч труб. Але велич звучання органу залежить не стільки від його масштабу, як від вправності, майстерності органіста. Така є у Хмельницькій обласній філармонії. Наш орган – унікальний інструмент у оркестрі Поділля. До слова, Хмельниччина має ще один орган. Він заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році у Кам'янці-Подільському.